Міські посадовці проінспектували мікрорайон Опришівці. Насамперед відвідали заклад дошкільної освіти №20 «Росинка». Це черговий дитсадок. Наразі тут виховується 165 дітей із понад 250 тих, хто подав заяву на літній період. З огляду на те, що укриття тут ремонтують, всі діти під час тривоги перебувають у захищеному приміщенні з віконницями. Щодо харчування під час вимкнення електрики, персонал «Росинки» робить все можливе, аби їх вихованці були забезпечені повноцінною їжею.
Зранку кухарі від 5 години. Якщо виключають світло, ми стараємося так, що якщо до 9 години сніданок і вже стараємося обід, два рази, що було чуть-чуть з запізненням на півгодини, а так ми стараємося і все вчасно є.
Між тим, у Опришівцях здійснюється благоустрій вуличної мережі. В рамках бюджету участі ремонтується вулиця Січинського. Проєкт ініційований мешканцями тутешнього житлового кварталу.
Проблеми там різні, в різних людей, побажання якісь виникають, але виникло, наприклад, там з каналізацією, що були поставлені замість колодців, були поставлені залізні бочки. Їх треба змінити. Руслан Романович сказав, що допоможе в цьому питанні. Там в людини теж вона вийшла собі за межі своєї території, там теж бетон забетонувала, там сусіди не згідні, але ніби вирішили, що там підріжемо до бруківки і ніби всі погоджуються на це.
Важливо спілкуватися з людьми, важливо вислуховувати проблеми, а саме інспекція вона дозволяє приїхати, поспілкуватися, поговорити, десь зразу вирішити ті проблеми, які є. Звісно, що зараз основний удар міста – це допомога нашим військовим, Збройним силам України, але тил теж має бути хоча б чистий, прибраний і залатані ями, і проїзне місто.
Щовівторка вже кілька років поспіль представники мерії на велосипедах вирушають у різні мікрорайони міста, аби з'ясувати санітарний стан та благоустрій тутешніх житлових кварталів. Це дає змогу зорієнтувати комунальників на конкретну роботу щодо усунення недоліків та поліпшення соціально-побутових умов проживання івано-франківців. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.